Вітаю! В цьому відео ми з вами розберемо гістологічну будову хрящової тканини. Почнемо з того, що хрящова тканина відноситься до групи скелетних тканин. Це різновид сполучної тканини, яка має виражену опорну механічну функцію, а також бере участь у водно-сольовому обміну речовин організму. До скелетної сполучної тканини ми відносимо наступні види тканин: це хрящова тканина, кісткова тканина, дентин і цемент зуба. Власне, хрящова тканина складається з клітин хондробластичного ряду, це хондроцити і хондробласти, та вона містить велику кількість міжклітинної речовини, яка доволі щільна і має виражені властивості в залежності від того, чи ми говоримо про еластичну хрящову тканину, гіалінову або фіброзну, тобто волокнистий хрящ. В свіжій хрящовій тканині ми можемо виділити такі структурні компоненти: до 80% води, 10-15% органічних речовин і до 7% солей. Важливо зазначити, що до 70% сухого речовини, тобто сухого залишку хрящової тканини, відводиться на колаген, на колагенові волокна. І, власне, хрящова тканина не містить кровоносних судин, а поживні речовини вона отримує шляхом дифузії із структури, яка огортує більшість наших хрящів, і вона має назву охрястя. Охрястя ви зараз бачите на гістологічному препараті гіалінового хряща, тут наведена біопсія стінки трахеї. І ми виділяємо, як я зазначила раніше, три види хрящової тканини – це гіаліновий хрящ, еластичний та волокнистий. Саме такий розподіл хрящової тканини базується на тому, як структурно-функціонально працює наша хрящова тканина, скільки і який склад її міжклітинної речовини і співвідношення колагенових і еластичних волокон. Розвиток хрящової тканини і її ріст відбувається як у ембріона, так і в постембріональному періоді під час регенерації або під час вікових змін. Важливо, що в процесі розвитку хрящової тканини саме з мезенхіми формується хрящовий диферон. До нього ми відносимо стовбурові клітини мезенхімального ряду, які потім диференціюються в напівстовбурові клітини хрящового ряду, ми їх називаємо прехондробласти. І прехондробласти, напівстовбурові клітини, дають початок хондробластам, або ми їх ще називаємо хондробластоцити, і хондробластоцити по мірі виконання своїх життєвих функцій переходять у стадію, у наступний клітинний диферон під назвою хондроцитів. Отже, ось іще зображення гістогенезу мезенхімальної клітини, яка може піти у напрямку хондрогенезу. І в хондрогістогенезі виділяють декілька стадій: це стовбурова мезенхімальна клітина, напівстовбурова мезенхімальна клітина або прехондробласт. Прехондробласт диференціює у хондробласт, і хондробласт, власне, дає початок нашим хондроцитам.
Стовбурові клітини мезенхімального ряду, які пішли в хондрогістогенез, характеризуються округлою формою, великим індексом Гертвіга і дифузним розташуванням хроматину і маленьким ядерцем. Наступною стадією хрящового диферона, тобто наступним клітинним представником, є напівстовбурова клітина або прехондробласт. Прехондробласт уже є більших розмірів, ніж стовбурова клітина. Вона має велику кількість вільних рибосом, в ній з'являються мембрани ендоплазматичної сітки гранулярного типу, форма їх видовжується і зменшується індекс Гертвіга. Так само, як і стовбурові клітини, напівстовбурові прехондробласти мають таку помірно виражену проліферативну активність. І морфологічно ідентифікуються в цьому ряді тільки хондробласти, тобто дочірні клітини від прехондробластів. Власне, хондробласти – це молоді сплющені клітини, які здатні до проліферації, і вони мають високу синтетичну активність, а саме вони синтезують компоненти міжклітинної речовини хряща, в основному це протеоглікани. Хондробласти вони є різновидом фібробластів, тобто вони походять зі стовбурових клітин мезенхімального ряду. Цитоплазма хондробластів має дуже добре виражені органели синтетичного апарату, і при гістологічному забарвленні наші хондробласти показують базофілію в зв'язку з тим, що їхня цитоплазма багата на РНК. І за допомогою наших хондробластів відбуває периферійний або апозиційний ріст хряща, адже ці клітини в процесі розвитку перетворюються в хондроцити. Зупинимось детальніше на інтерстиційному і апозиційному рості. Тобто наші хондробласти, синтетично активні клітини, відповідають за апозиційний або периферійний ріст хряща. Хондробласти залягають в глибоких шарах охрястя, і таким чином, коли вони нагромаджують міжклітинну речовину, яку вони синтезують, вона відкладається ззовні всередину. І такий ріст буде мати назву апозиційний або периферійний. На противагу апозиційному росту, тобто ззовні від охрястя всередину, є ще інтерстиційний ріст, який забезпечується хондроцитами синтетично активними, які залягають в лакунах наших ізогенних хондроцитів. Такий ріст характерний для пренатального розвитку під час ембріогенезу і під час регенерації хрящової тканини у зрілому дорослому організмі. І на противагу позиційному росту інтерстиційний ріст буде відбуватися з середини назовні. Тобто хондроцити, які є синтетично активними, синтезують компоненти міжклітинної речовини, вона нагромаджується і хрящ росте якби з середини в напрямку назовні. А позиційний ріст за рахунок хондробластів, які залягають в глибокому шарі охрясті, буде рости з периферії всередину.
І після хондробластів наступним етапом розвитку нашого хрящового диферону є дефінітивна клітина, яку ми називаємо хондроцитом. Хондроцит – це основний вид клітин хрящової тканини. Вони бувають різної форми. Вона може бути овальною, округлою або полігональною. І це залежить від ступені диференціації нашого хондроцита. Важливо зазначити, що гістологічно хондроцити залягають в окремих ділянках міжклітинної речовини хряща, і ми їх називаємо лакуни. В лакунах наші хондроцити можуть розташовуватись або поодиноко, або групами. І групи клітин, які залягають в спільній порожнині, в спільній лакуні, ми називаємо ізогенними групами хондроцитів, тому що вони формуються шляхом поділу від однієї клітини, від одного хондробласта. І в одній ізогенній групі хондроцитів ми можемо побачити як мінімум три типи хондроцитів. Перший тип хондроцитів характеризується високим індексом Гертвіга і хорошим розвитком вакуолярних елементів гранулярної ЕПС і комплексу Гольджі. Тут багато мітохондрій вільних рибосом, і ці клітини, тобто хондроцити першого порядку, першого типу, часто діляться мітозом, і вони є джерелом репродукції ізогенних груп хондроцитів і так само джерелом для нашого інтерстиційного росту хряща. Далі наступним типом хондроцитів, які співвідносяться з наступною стадією їхньої життєдіяльності, є хондроцит другого типу, в якому вже знижується ядерно-цитоплазматичний індекс порівняно з хондроцитом першого типу. Тут нижчий синтез ДНК, проте зберігається високий рівень РНК. Тут так само добре розвинений синтетичний апарат, і ці клітини так само підтримують формування і секрецію глікозаміногліканів, протеогліканів, які є важливими компонентами для нашого міжклітинного простору. І останнім типом хондроцитів є хондроцити третього типу. В хондроцитів третього типу найнижчий індекс Гертвіга порівняно з хондроцитами другого і першого типу. В них доволі добре розвинений синтетичний апарат, проте ці клітини вже не так синтетично активні, проте вони ще зберігають здатність до формування і секреції білка, але синтез глікозаміногліканів в них різко знижений, особливо в порівнянні з попередніми двома клітинами. І ще раз звернемо увагу на приклад гіалінового хряща. Наші хондроцити залягають в лакунах. В лакунах вони можуть залягати як поодиноко, так і групами. Хондроцити першого і другого типів можуть відновлювати хрящ, активно синтезують елементи міжклітинної речовини. Цей процес ми називаємо інтерстиційним ростом. А хондробласти, попередники наших хондроцитів, нагадую, що одна ізогенна група походить від спільного хондробласта, залягають в глибоких шарах охрястя і забезпечують нам апозиційний ріст.
І далі ми зупинимося на окремо конкретних видах нашої хрящової тканини. Почнемо з тієї хрящової тканини, яка найбільш розповсюджена в організмі людини, а саме це гіалінова хрящова тканина. В зв'язку з її прозорістю і таким голубувато-білим кольором вона має назву ще скловидної, тому що гіалос з грецького означає скло. В дорослому організмі гіалінова хрящова тканина зустрічається в місцях з'єднання ребер з грудниною, в гортані, дихальних шляхах і в суглобових поверхнях кісток. Гіалінова хрящова тканина має багато спільних рис в залежності від того, чи вона, наприклад, знаходиться в дихальній системі, чи вона на стику з'єднання ребер з грудниною. Тобто вона завжди буде мати охрястя і разом з пластинкою хрящової тканини формує анатомічний утвір, який ми називаємо хрящем. В охрясті важливо, ми виділяємо гістологічно два шари – зовнішній і внутрішній, і це дуже гарно видно на цьому гістологічному препараті. Зовнішній шар охрястя складається з волокнистої сполучною тканиною, і вона дуже гарно кровопостачається. І у глибокому шарі охрястя, тобто під сполучною тканиною, залягають хондробласти і їх попередники. Тут можуть залягати напівстовбурові клітини, прехондробласти. І ми їх бачимо, такі видовжені, їхнє положення відповідає розташуванню охрястя, тобто вісі охрястя. І в найбільш глибоких шарах хрящові клітини отримують таку овальну або округлу форму, витягнуту, і дуже вони схожі тут на фібробласти, на клітини сполучної тканини. І глибоко в хрящі, тобто глибше глибокого шару охрястя, у нас залягає власна хрящова тканина, власне хрящ, який має міжклітинну основу, міжклітинну речовину і ізогенні групи хондроцитів. Хондробласти можуть бути округлі або видовженої форми поверхнево під охрястям, а вже глибоко ми точно знаємо, що це все вже хондроцити, тобто клітини, які мають меншу синтетичну і мітотичну активність, але тим не менше вони є основними структурними елементами нашої хрящової тканини. І ізогенні групи хондроцитів, крім оксифілії і крім оксифільного перицелюлярного шару, мають ще базофільну зону в міжклітинному просторі. І ці дві зони, ці дві особливості, що навколо хондроцитів як і оксифільна ділянка міжклітинної речовини, так і базофільна ділянка міжклітинної речовини, говорять нам про те, що в нас є різний хімічний склад міжклітинної речовини, тобто різна концентрація як білків і глікозаміногліканів. Це електронна мікрофотографія ізогенної групи хондроцитів в гіаліновому хрящі. Ми тут бачимо два хондроцити неправильної форми з чітко вираженим ядром і два відділи нашої міжклітинної речовини. Подивимося на це детальніше на так само препараті гіалінового хряща, але забарвленого гематоксилін-еозином.
Ми бачимо територіальні ділянки і інтратериторіальні ділянки. Територіальні ділянки матриксу міжклітинної речовини ми відносимо матрикс, який безпосередньо оточує наші хрящові клітини, наші хондроцити. І тут колагенові волокна переважають в основному другого типу. Тут так само є колагенові фібрили, які розгалужуються, анастомозують між собою і якби заключають ізогенні групи хрящових клітин між собою. І вони їх якби оберігають від механічного здавлювання, адже наша хрящова тканина може витримувати різні механічні напруження і зміни форми. І на противагу територіальному матриксу, який тут забарвлений інтенсивно гематоксиліново, ми бачимо інтратериторіальний матрикс, тобто та міжклітинна речовина, яка знаходиться між ізогенними групами клітин. І тут колагенові волокна другого типу будуть орієнтуватися в напрямку до вектора впливу силових механічних нагрузок на цей анатомічний хрящ. І в просторі між колагеновим волокном у нас багато протеогліканів, і тому ця ділянка інтратериторіального матриксу забарвлюється світліше, ніж ділянка територіального матриксу. І важливо зазначити, що в структурній організації міжклітинного матрикса хряща дуже важливу роль відіграє хондронектин. Хондронектин – це глікопротеїн, який склеює і з'єднує клітини, тобто хондроцити і хондробласти між собою, в залежності від того, яку ділянку гістологічного хряща ми дивимося. І, окрім того, хондронектин зв'язує клітини з іншими субстратами міжклітинної речовини, такими як колагеном і глікозаміногліканами. І важливо, що опорна і біомеханічна функція хрящової тканини, яка буде утримуватися і зберігатися навіть при перерозтягненні або механічному навантаженню на хрящ, буде забезпечуватися не тільки завдяки волокнистому каркасу, адже ми знаємо, що тут багато колагенових волокон, але й завдяки наявності гідрофільних протеогліканів, які мають дуже високий рівень гідратації. І ось ця саме висока гідрофільність міжклітинної речовини нашого хряща буде забезпечувати нам як і легку дифузію поживних речовин з охрястя, так і надходження солей. Гази і деякі метаболіти так само тут легко дифундують міжклітинний простір, проте важче сюди проходять крупні білкові молекули, і особливо речовини, які мають антигенні властивості. Але клінічно той факт, що тут не дуже важко потрапляють великі білки і частинки з антигенними властивостями, забезпечує нам легку пересадку трансплантанта хрящової тканини від пацієнта до пацієнта, тобто не буде якоїсь антигенної реакції. І останнє, що ми розберемо в гіаліновому хрящі, це гіаліновий хрящ в складі суглобової поверхні. Власне, хрящ гіаліновий, який входить до складу суглобів, має дещо іншу гістологічну організацію. По-перше, в ньому зазвичай немає охрястя, і він буде харчуватися за допомогою або за рахунок синовіальної рідини в складі суглоба, і в ньому виділяють декілька гістологічних шарів, а саме це поверхневий шар, проміжний шар і базальний шар. Вони зображені зараз на схемі. Ідемо зверху, тобто від сторони охрястя гіпотетичного, да, яке тут зазвичай у нас відсутнє в суглобовій поверхні хряща, і вниз до кістки. Поверхнева зона суглобового хряща, вона розташовується в напрямку і дивиться в просвіт синовіальної рідини. Вона містить дуже дрібні сплощені малоспеціалізовані хондроцити, які дуже схожі на фіброцити. І ще раз повторюю, що це ділянка, яка не містить охрястя. Далі під поверхневою зоною знаходиться проміжна зона, ось вона, і тут клітини, тобто хондроцити, будуть більш крупних розмірів, вони округлої форми і вони вже будуть метаболічно доволі активними. Вони будуть мати гарний розвинений синтетичний апарат і багато мітохондрій. Далі після поверхневої проміжної зони гіалінового хряща суглобової поверхні йде третій шар, це глибокий або базальний шар. Саме ця зона, тобто глибока зона, вона поділяється базофільною лінією на некальцинований і кальцинований шар хряща. Саме кальцинований шар хряща буде живитися за рахунок субхондральної кістки, яка гарно кровопостачається. І особливістю міжклітинної речовини саме глибокого шару суглобового хряща є те, що тут знаходиться багато матриксних везикул. Це мембранні структури, які є локусами мінералізації скелетних тканин. І мембранні структури формуються тут шляхом вибухання частини плазмолеми хондроцита. І харчування, тобто живлення нашої суглобової поверхні гіалінового хряща буде відбуватися шляхом дифузії поживних речовин із судин глибокої зони, яка контактує, власне, з субхондральної кістки. Далі ми переходимо до еластичного хряща. Еластична хрящова тканина зустрічається в тих ділянках, де хрящова основа буде підлягати згинанню, а саме це зовнішня вушна раковина, хрящі гортані та інші ділянки. Якщо ми подивимося на свіжий нефіксований препарат еластичної хрящової тканини, то ми побачимо те, що він зазвичай такої жовтуватого такого кольору, і він не прозорий на відміну від гіалінового хряща. За загальним складом і за загальним планом будови еластичний хрящ схожий до будови гіалінового хряща. Зовні в нього є охрястя з поверхневим і глибоким шарами. В глибоких шарах в нас залягають хондроцити і хондробласти, і хондроцити у власній тканині еластичного хряща.
Формують ізогенні групи, так само, як і в гіаліновому хрящі, вони, проте, є менш чисельними. Тобто тут ізогенні групи складаються максимум з 3-4 хондроцитів. І, звичайно, основною гістологічною відмінністю еластичної хрящової тканини від інших це те, що в міжклітинній речовині еластичного хряща на ряду з колагеновими волокнами є еластичні волокна, і вони переважають. Як ми бачимо еластичні волокна, ми беремо барвник спеціального призначення, саме орсеїн, і вони забарвлюються такий інтенсивно темно-коричневий колір. І саме еластичні волокна допомагають еластичній хрящовій тканині згинатися і повертатися до своєї висхідної форми. І важливо, що в шарах, які з'єднуються з охрястям, еластичні волокна безперервно переходять в еластичні волокна охрястя, тобто вони мають чіткого розподілення між еластичними волокнами охрястя і, власне, хрящової тканини. І ліпідів глікогену і хондроїтинсульфату в еластичному хрящі набагато менше, ніж в гіаліновому. І останній, третій гістологічний тип хрящової тканини – це волокниста хрящова тканина. Вона зазвичай залягає в міжхребцевих дисках і в ділянках, які мало рухомі, або в ділянках, де переходить волокниста сполучна тканина, наприклад, сухожилля або зв'язки, в гіаліновий хрящ. Тобто тут рух якби обмежений або він здійснюється в одному напрямку. Важливо, що міжклітинна речовина волокнистого хряща зазвичай дуже гарно упорядкована на противагу попереднім двом гістологічним видам хрящової тканини, тому що тут колагенові волокна формують паралельні пучки, і вони мають чітку направленість, яка продовжується, наприклад, у вісі колагенових волокон, які були у сухожилку або у зв'язці. І вони можуть поступово переходити в гіаліновий хрящ, тому що дуже часто волокнистий хрящ супроводжується гіаліновим хрящом. Також тут є ізогенні групи хондроцитів, проте вони якби стиснені колагеновими волокнами, тому що тут міжклітинна речовина значно переважає, вона волокниста, і якби хондроцити у нас залягають в тісних прошарках між щільними пучками колагенових волокон. Вони так само нечисельні, як і це було в еластичному хрящі, і форма їх зазвичай округла. І на кордоні переходу хряща, наприклад, в сухожилок, між колагеновими пучками можуть знаходитись хондроцити, які залягають такими стовпчиками, тому що вони сплющуються внаслідок тиску від колагенових волокон і зазвичай немає чіткого кордону, де, наприклад, волокнистий хрящовий Волокнистий хрящ переходить в гіаліновий хрящ, тобто це такий поступовий процес без чіткої демаркаційної лінії. І інший приклад на меншому збільшенні волокнистого хряща, де відбувається ендохондральна осифікація, і кісткова тканина і охрястя поступово переходять в волокнистий хрящ. І тут ми бачимо ту саму тенденцію, що хондроцити, вони якби сплющені і залягають в тісних просторах між колагеновими волокнами, які формують основу нашого волокнистого хряща. Наразі це все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.